Танець – їхнє життя. Вихованці школи сучасної хореографії щороку дивують своєю роботою та успіхами. Розпочинають концерт вже досвідчені танцівники. Восьмикласниця Дарина щороку танцює заради високої мети.
Танець – це просто неймовірно. Дуже цікаві костюми і різні, яскраві, дуже цікаві постановки. Цього року в нас буде дуже багато різних прем'єр, як і малі виконавці, і старші приймають участь в концертах, і це дуже цікаво і захоплююче.
Молодші учасники колективу «Лайт» також працюють, не покладаючи сил. На сцені вони перевтілюються у різні образи та ще й у багатьох танцювальних жанрах.
Глядачів ми будемо дивувати тим, що номери, які ми будемо виконувати, ну, гарні, веселі. Я думаю, що вони зрадіють, побачивши ці номери, і їм сподобається дуже.
Педагоги розповідають, усі вихованці та їх батьки прагнуть допомогти ближнім, тому звітний концерт улюбленого колективу «Лайт» відвідують цілими родинами.
Це дійство, яке буде проходити в рамках 18-го благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Наші всі учасники колективу від маленької дитинки до дорослої надзвичайно пишаються тим, що вони також докладають якісь зусилля, щоб спрацювати на загальну мету, на благородну справу, яку несе благодійний марафон. Ми готові допомагати тим, хто потребує нашої допомоги.
У колективі впевнені, той, хто сьогодні готовий допомогти, завтра також отримає допомогу та підтримку своїх друзів. Адже щороку учасниками благодійного марафону стають вихованці школи сучасної хореографії.
Саме три наших випускники школи сучасної хореографії є учасниками, героями цього марафону. Тому, напевне, мета наша подвоєна і задачі наші подвоєні, тому що ми повинні, напевне, продемонструвати і високий рівень, і пошук, і зростання колективу, і постійний рух вперед.
Понад 2 години на сцені – результат річної роботи. Улюблені постановки представляють новачки, а ще прем'єри, які не залишають байдужими глядачів. Олена Симонович, Володимир Захаров. Новини Рівного.